Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні виходжу до вас у відео сказати, що в нас ведуться зелені операції на винограднику. Можете бачити, в нас тут все встеляно зеленим. Мої помічники на зв'язку. Вже просили, то я вам їх показую. Це ці славетні, прославлені на всю Україну півні. Півні із села Кіблич. У всій красі, на весь голосок, так як замовлялось. Красунчики. Хто хотів дуже їх побачити, будь ласка, відео спеціально для вас. Показала вам своїх співунів кіблицьких. І що ж хочу сказати, зелені операції в нас на винограднику, можете бачити, в нас тут йде робота, все зелене, обрізаємо, підв'язуємо. І що хочу сказати, ми обрізали виноград аватар, кущ аватару, і щоб лози не викидати, то ми вирішили ним прищепити. Тобто ми його прорідили, той аватар, і щоб лози не викидати, ми їх закинули з вечора у воду, і сьогодні будемо щепити. У нас там є он кущик один, який вже був перещеплений. Можете бачити, там весь в білих ковпачках. Я відео зняла, але ще вам не показала. Ось так ми його поховали від сонця, від всього лихого. Ну, хто слідкує, той бачив, як ми це робили і як ми це робимо. І тут у нас були в той момент, коли ми робили ці прищепи, то лоза була ще дуже така трав'яниста, не дуже готова. То ми залишили ось декілька вільних, які можна буде зараз нам прищепити. Тому будемо робити прищепу по зеленим в зелене. Зараз вам продемонструємо. Ось наша лоза, яку ми позакидали у воду. Аватар, який ми трошки прорідили. І зараз підемо ним щепити.
Ми саме перед робимо. Зрізаємо листочки, залишаємо черешочки. Листки вже, бачите, вони вже трошки проквасилися в воді, вже почорніли, прив'яли. Ну, ми їх зрізаємо. Ну, зробимо такий експеримент. Приживеться, не приживеться. Бажано робити зразу з куща на другий кущ. Ну, що маємо, то маємо. Так, що ми робимо? Ось зрізаємо перший.
Так, зрізаємо. Кидаємо поки що водичку. Ось у нас є, куди ми будемо прививати. Так, тут верх ще трошки трав'янистий, а отут вже чути, що воно вже таке тверденьке. Вже тут лоза дерев'яніє. Обрізаємо. Перший, другий, третій вузол. Без різниці. Минулого року ми робили прищепи навіть на п'ятому вузлі. Були лози йшли від голови куща, і аж вони доростали зелені до проволоки, і ось тут біля проволоки ми робили прищепи. Так, що ми робимо? <clears throat> Робимо клинчик. Мочаємо водичку і з іншого боку. Можна зараз, можна тисати як олівець, без різниці. Обрізаємо. Отак, обрізали, кидаємо водичку, щоб не пересихав. Тут листочки відрізали і бруньки осліпили. Робимо заріз. Капаємо водички сюди. Так, вставляємо. Так як наш живчик трошки вужчий за саму лозу, за підщепу, то ми рівняємо один бік. Ось так. І тісно обв'язуємо. Підправляємо.
Цей живець не пересихав, то ми його обв'язуємо повністю. Верхушку теж обмотуємо пленкою. Так, раз. Спускаємося знову донизу і знову тісно тут обв'язуємо, щоб туди повітря не попадало. На скотчі пишемо, малярний скотч, пишемо сорт, аватар і сьогоднішнє число. Все, ось так чіпляємо цей скотч, і ця надпись може до осені тут протриматись, вона ще не змиється. А якщо прививка приживається, прищепа, то вже можемо вчепити сюди вже більш якусь таку довговічну бірку. І зверху чіпляємо ковпачок. І притінюємо. Ось такий із бумаги зробили такий ковпачок. Дівчата в мене вчительки, пишуть плани, то в них набрав таких папірців із планами їхніми. Зробив такі шляпочки і сюди шиц, і все. І на пару тижнів <laughs> чекаємо, щоб воно там приживалося. Так, ідемо далі. Так, ось у нас тут теж вже все тут перещеплене було ще 27 числа. А тут ці були лози тоді не такі не визрівші, трав'янисті, ми їх залишили. І зараз ми будемо сюди щепити вже зеленим. Так, ось тут, ось на другому вузлі, тут вже хороше, воно задерев'яніле. Тут відрізаємо.
Тут теж, тут вже відрізали наперед. Листки можемо забрати. Бруньки також осліплюємо, щоб вони не росли, не перебивали на силу росту, не перебирали на себе. Так, беремо наш живець і робимо клинчик. Мочаємо водичку. Отакий. Оновлюємо зріз і робимо розщіп. Капаємо водички сюди, не пересихав. Так, беремо наш живчик і вставляємо. Так, під одну сторону. Видно? Бачиш, Віка?
Да, бачу.
Робити бажано в похмуру погоду, щоб не було спеки. Або рано вранці, вдосвіта, або вже пізно ввечері. Тому що якщо на дворі сильно жарко, то сокорух уже поганий і швидше пересохне цей живець. Поправляємо. Так, і вершок замотуємо, щоб не пересихав. Все, чіпляємо назву і дату. Так, яка сьогодні 10.
Все, приклеїли. І зверху ковпачок. Прищепа зеленим в зелене швидше приживається, тому що вже є температура, вже плюсова. Чорним чорне, коли щепимо, то ще взагалі холодно. Вже чорним в зелене, то вже воно добре приживається, бо вже стабільне тепло. А зеленим в зелене, то тут клітини діляться вже добре, то цей пасинок через день-два вже має піти в ріст. Тому будемо спостерігати. Все, робимо ще тут. Оновлюємо зріз. Так. Зразу робимо. Ні. Затесуємо живець. Тут є маленький такий пасиночок. Ось він має піти в ріст. Робимо клинчик. Водичку. Отакий. Кидаємо воду. Похитуючими рухами, щоб пальці не пошкодити. Робимо такий розщіп. Капаємо водички туди. І вставляємо наш живець. Живці в нас тоненькі, тому ми їх під одну сторону виставляємо. Так.
Можна, звісно, використовувати плівку Body Type, але вона дорога, тому для новачків можна нарізати харчової плівки, зробити такі рулончики, отакі, і нею користуватися. Все, готово. Чіпляємо бірочку і переходимо на іншу сторону. Все, вчепили бірочку і зверху притіняємо ковпачком. Все, переходимо на іншу сторону.
Ми перейшли на другу сторону, бо там зараз тут щепити. І ось тут у нас є така лоза, яку ми зараз будемо зрізати. І нагадала перед цим, що в коментарях мене запитували, коли крайній термін для того, щоб можна щепити виноград чорним в зелене. Взагалі найкраще це робити в травні місяці, але можна і зараз. Але який буде результат? Наприклад, якщо ми зробили ось, подивіться, 29 травня, прищепили тут, і в нас вже пішла в ріст брунька, прижилася, вже ось є в нас такий приріст. А зробимо зараз, сьогодні в нас 10 червня, то тут лоза буде визрівати довше і буде менший приріст. Тому хочу сказати, що потрібно робити це по можливості якнайшвидше. Зазвичай можна це робити прищеплення винограду до середини червня, але цим ми просто втрачаємо час і швидший собі приріст.
Наприклад, якщо у вас в холодильнику стояли ось такі живці, які вам потрібно було прищепити, вони чекали свого часу, і ви чекали, поки дозріє лоза, щоб це зробити. А якщо вона у вас ось така тоненька, як отут у нас, ви бачите, то звісно, що такий живчик сюди не підійде. І так як такий живчик сюди не підійде, тому можна зробити прищепу чорним в чорне. Можна ось тут у нас є вже визрівша підходяща лоза, яку ми могли б зрізати і прищепити, зробити прищепу чорним в чорне. Ось тут на сусідньому кущі, зараз вам покажу. Ось у нас є тут таких 4 рукави, де в нас були зроблені ось чорним в чорне 29 травня. І вже подивіться, які в нас тут пішли прирости на кожному рукавові. А ось тут знизу, там від голови кореня попускали такі зелененькі, то тут ще ми зробили чорним зелене, так як тут були товстіші зелені прирости. Тому також можете бачити, що тут уже в нас пішли ось бруньки попрокидалися, все прижилося. Так як у нас цей кущик молоденький, це минулорічні тут рукави, вони ще тут не сильно грубі. Тут були у нас прирости невеличкі, і вони як прирости тут були ще зелені, дуже тонкі, товщиною як сірник. І щоб не чекати до середини ще липня, поки вони наберуть сили і прийде нам час, то ми зробили ось прищепу тут чорним в чорне. Зрізали, бо живець у нас, як бачите, такий грубенький, товстенький був, тому ми надрізали і зробили прищепу. Будемо бачити, чи воно то, що зелененьке є, добре, але будемо далі слідкувати. Тому ось такий от вихід із ситуації. А ми повертаємось сюди до цього куща і будемо тут далі щепити аватар.
Повертаємось до наших прищеп. Щоб зручніше було намотувати, бо рулончиком ось тут можна десь не влізти, бо буває, що лоза йде одна біля одної близько. Ми ось на такий патичок намотуємо, щоб нам було зручно обмотувати нашу прищепу. Так, намотали скільки нам треба, щоб вистачало на одну прививочку, чи може на більше. Все, зробили таку заготовочку і щепимо. Так, тут будемо щепити в другому вузлі. Відрізаємо, відломуємо пасинки, осліплюємо бруньки, листочок теж можна залишити, а можна і відрізати, щоб не заважав.
Так, беремо живець. Будемо цю брунючку щепити. Тут є такий пасиночок, от він може піде в ріст. Так, робимо заріз. Тут підрізаємо, воно якесь ширше тут знизу. Ще можна підправити. Ставимо водичку. Так. Тут без різниці. Можна так робити розріз, можна так робити розріз. Робили і так, і так, і все воно прекрасно приживається. Тут оновимо зріз. І розрізаємо так, так нам зручніше. Розріз робимо трошки довший, чим сам клинчик. Це лишнє відрізаємо. Так, знову рівняємо одну сторону. Беремо нашу плівочку. Перше знизу тісно обв'язуємо, щоб вона не прокручувалась. І догори піднімаємося. Не знаю, на що нам цих аватарів стільки треба, але ми собі ще, щоб не викидати. Просто цікаво, як він себе буде поводити на різних кущах. Це у нас кущ шаміль. Він дуже потужний. У нього велика сила росту і врожаю він давав. Оцей кущ у нас кілограм по 60, а то й по 80 щороку. Але цей рік він у нас весь пішов на переприщепи.
Тут на ньому багато і Red King, і Прістін, і Нірвана. Надіємось, і Шекіда, які всі новинки ми брали, і Шакіра. То надіємося, що цей кущ нам розжене ці наші прищепи. І до осені у нас будуть гарні лози. Ну а на слідуючий рік ми, може, десь щось відіб'є знов від нього, від Шаміля. Можемо залишити знов, перевести його на Шаміль. Так, все. Скотч ще буде слугувати так, щоб у нас ця плівочка, тому що ми її на вузол не зав'язували, просто мотали, вона буває розв'язується. То скотч ще буде тримати, щоб вона не розмотувалася. Все, і зверху знову плани дівчат, конспекти. Вони вже беушні, бо ми вже їх знімали вже, вони вже дощом прибивалися. Вже на тих, на таких, які вже пішли в ріст прищепи, які раніше робили, то ми з них зняли вже і сюди. Все, готово. Чекаємо результат.